Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Як завжди, від вас чекаю підписки, вподобайки та коментарі, які будуть найкращою подякою за мою роботу. Адже це стимулює мене працювати далі. І саме ви – рушійна сила україномовного контенту. Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Вірити».
Я хочу, щоб ти пам'ятав, якою ціною була збережена віра.
Кожної неділі ми з отцем Себастьяном ходили на кладовище і молились.
Фільм заснований на реальних подіях. Він демонструє правдиву суть комунізму в С Р С Р та відкриває природу тоталітарної системи, яка не терпить інакодумців та руйнує фундаментальні гуманні цінності людини – свободу віри, свободу слова та людську гідність. Сюжет фільму відбувається в радянській Україні, на Вінниччині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році головний герой Петро повертається після тридцяти років ув'язнення в Сибірі додому, на Вінниччину, до своєї сім'ї. А далі час переносить сюжет в тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Саме тоді почались ті драматичні події, коли до влади прийшли комуністи. Вони агітували людей приймати ідеї радянської влади, відмовившись від Бога та віри, і організовували руйнацію храмів. Петро зі своєю сім'єю та односельчанами були свідками та учасниками тих подій, що стали великим випробуванням віри. Чорний ворон. Захоплююча історична драма про запеклу боротьбу українських повстанців у центральній Україні проти радянської окупації у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Напевно, жоден народ світу так багато не боровся за право бути незалежним і як українці. Сюжет охоплює найбільш похмурий і безнадійний період цієї боротьби для повстанців. Усі основні їхні сили були вже розгромлені, не лишилось надії на жодну інтервенцію. Геть згасала будь-яка підтримка козаків з боку мирного населення. В центрі сюжету історія життя та кохання отамана повстанців Івана на прізвисько Ворон, якому випала доля стати учасником повстанського руху часів Холодноярської республіки. Фільм цілком достойна екранізація відмінного роману Василя Шкляра, яка зацікавить усіх шанувальників історичної драми. Збори О С Б Б. В чатах багатоквартирних будинків про що тільки не пишуть, але в рази жвавіша дискусія точиться, коли сусіди збираються разом. Цього разу на зборах О С Б Б вирішили обговорити придбання генератора. Комусь важливо, щоб в квартирі було світло, комусь щоб було тепло. Пріоритети у всіх різні. Юлі Антоніна Хижняк це все не потрібно. Їй аби ліфт працював. Дівчина дуже любить свого песика і буквально носить його на руках на прогулянки. Сходами таку величеньку собаку піднімати дуже тяжко. Розмова триває не першу годину, а спільної думки так і не дійшли. Зрозуміло тільки, що врахувати інтереси кожного не вдасться.